Добрий день, любі мої. Дивимося. Дивіться, буду робити такі малесенькі відео, там чотири-п'ять хвилин, для різних обласних центрів та областей кожного понеділка. Ну, спробую, щоб були б кожного понеділка. На тиждень. Тобто ми робимо на тиждень. Сьогодні восьме у нас, і от до п'ятнадцятого ми робимо. Давайте подивимося, що чекає Тернопіль. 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 Що чекає Тернопіль? Знову Д Р Г, знову. І останню карту зараз витягнемо. Останню. Так, знову смерть. Да що ж таке? Давайте ще одну. Так, матері, наші матері. Ой, Тернопіль. Дивіться, не хочу нікого залякувати. Не хочу. Але в Тернополі буде, будуть ракети, будуть якісь сваритися, можливо, чиновники, можливо, такі, знаєте, відомі люди. Але ем, смерті і жертви будуть такі, знаєте. Це Тернопіль. Але знаєте, як мені йде? От нібито це як один, бачите? Тобто одна якась, як один пуск ракети. Один пуск ракети. Ну, дякувати Богу, що хоч один. Дивіться, давайте ще подивимося Тернопільську область. Що там Тернопільська область? Так, і тут іде Тернопільська область, Д Р Г і прильот. Ну, знов те ж саме, дивіться. Повітряні тривоги, які вже вас дуже задовбали, я розумію. Сама така.
Але якось в Тернополі життя йде своїм, щось, щось робиться, щось, це до вас буде привозитись гуманітарна допомога, бачите, здалеко. Так що до вас приїде якась гуманітарна допомога в Тернопіль. Для, для діток приїде. Така велика кількість. Можливо, будете бачити по новинах навіть. Так, що по Тернопільській області? Дуже велике, дуже багато жінок, матерів, вони чекають дітей. Це, знаєте, таке, от, моляться дуже багато. За перемогу моляться. Буде перемога, люди, буде. Зачекайте ще трохи. Так, дякую вам, любі. А, чекаю вас в наступних відео і прощаюся.